В сьогоднішньому відео українська телеведуча Маша Єфросиніна розставила крапки над «і» щодо мовних скандалів, у які втрапляла останні два роки, та пояснила, чим її позиція після анексії Криму у дві тисячі чотирнадцятому році відрізнялася від теперішньої. двадцятидвохрічний український співак та композитор Дмитро Волканов, більш відомий за псевдонімом Волканов, розповів дещо цікаве про свого наставника Андрія Данилка. Артем Пивоваров зламав ніс своїй прихильниці просто під час концерту. А також модельєр Андре Тан різко розкритикував українців, які надають перевагу іноземним брендам замість українських. Про все це дивіться в нашому сьогоднішньому відео. З вами Марс та команда проекту «Марс та зірки». Влаштовуйтесь зручніше, а ми поїхали. Маша Єфросиніна до дві тисячі двадцять другого року ще могла звертатися до публіки російською мовою, але зараз називає себе чи не найагресивнішою українкою. Вона вважає, що російськомовних зірок можна зрозуміти і пробачити, адже до повномасштабної війни суспільство толерувало двомовність або навіть незнання рідної мови. Про це знаменитість розповіла в інтерв'ю «Українській правді». Поет Сергій Жадан свого часу, обговорюючи протистояння культур, сказав: «Ця війна – це війна Пушкіна проти Шевченка, хочемо ми цього чи не хочемо». З цим твердженням уже зараз погоджується і Маша Єфросиніна. Вона, до речі, не читає російських авторів. Коментуючи скандали з співачкою Христиною Соловій, яка в інтерв'ю назвала ведучу відповідальною за кров українців через просування російської мови в медіа після дві тисячі чотирнадцятого року, Єфросиніна наголосила, що не виховувалася в ненависті до всього російського, мовляв, це одна з причин, чому артистка довго йшла до україномовності. Сьогодні я не хочу мати нічого спільного з росіянами, взагалі з цією країною та з цією мовою. Я хочу відокремити від них назавжди себе, своїх дітей і всі майбутні покоління, які породять потім мої діти. І я їх буду виховувати саме так, сказала зірка. На запитання, чому Єфросиніна не відмовилася від російської мови ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли її рідний Крим окупували, ведуча зізналася, що мовне питання в ті часи не викликало всередині неї імпульсів, а весь кар'єрний шлях українки пройшов у толерантності до російськомовності. Це теж історія нашої країни, і я теж частина цієї історії. Я можу відповідати за свої дії. Гостро питання мови на моєму шляху не стояло. Я дуже сильно пропоную замислитися над амністією явищ тих часів. Це історія половини країни. Та це заслуговує на психологічну амністію. Сьогодні, якщо ми бачимо «Да, я русский» на другому місці в Spotify, це капець, за це треба саджати за ґрати, сказала ведуча.
А тепер переходимо до Андрія Данилка. У дві тисячі вісімнадцятому році Дмитро Волканов вперше зустрів зірку на шоу X-Factor та потрапив до команди відомого артиста. Згодом знаменитість запросив хлопця приєднатися до колективу Вірки Сердючки. Попрацювавши разом з Данилком чотири роки, молодий співак вирішив розпочати сольну кар'єру. Волканов розповів ведучим Weekend Show на ем один, що екс-тренер досі допомагає йому порадами та підтримує. Виконавець також поділився історією, що характеризує відомого артиста як людину. Юнак розповів, як на Новий рік Андрій Данилко захворів на коронавірус, тож був змушений святкувати наодинці. «Я вже мав квитки додому в Бердянськ, мав їхати до родичів святкувати Новий рік. І я здав ці квитки, каже гість. Думаю, ну як така людина, яка протягом стількох років дарує людям стільки щастя і радості, буде святкувати Новий рік сама?» Волканов приїхав до співака, наголосивши, що збулася його мрія дитинства. Це було так якось по-домашньому і абсолютно не було ніякої навіть думки про те, що це якась суперзірка. Це проста, дуже добра, поважна та позитивна людина, яким він завжди себе і демонструє. Тому він, який є на екрані, такий є і в житті, зауважив виконавець. Тепер перейдемо до Артема Пивоварова. На одному з концертів українського співака, який він відіграв у Києві, стався конфуз. Музикант випадково зламав ніс одній зі своїх шанувальниць. Артист під час свого шоу жбурнув у натовп барабанну паличку. На жаль, інструмент поцілив в обличчя одній з прихильниць співака та зламав ніс. Артему Пивоварову було неабияк прикро за скоєне, тож після концерту він запросив дівчину за лаштунки, де перепросив і обійняв її. Прихильниця не тримала зла на свого кумира, вона поділилася, що їй неабияк сподобався концерт та по-філософськи зазначила, що воно того варте. Тим часом Артем Пивоваров зробив фото зі своєю прихильницею.
Дайте дівчину, котрій ми сьогодні трошки нашкодили. Ось.
Це не я сама, мене просто-напросто, я пробиралася до сестри, мені щось просто прилетіло в носа дуже сильно.
Вибачте мене, пробачте мене. Воно того варто? Все, тоді фу, фу. Давайте зробимо фотку.
Давайте швиденько, будь ласка.
Зробимо фотку. Ви, ви мене пробачите?
Ні, перепрошую вас, да.
Ви мене пробачите?
І ви нас перепрошуєте.
Фу.
І наостанок про Андре Тана. Український дизайнер і модельєр Андре Тан різко розкритикував українців, які надають перевагу іноземним брендам замість українських.
У своєму фотоблогу дизайнер надав розголос проблемі, яка дуже турбує його в останній час. Зокрема, розповів, що деякі українці не замислюються про те, що, купуючи одяг світових брендів, вони спонсорують чужу економіку, коли власна вкрай потребує змін. І за приклад взяв країни Європи, які здебільшого ходять на шопінг до вітчизняних виробників. Зараз пішла хвиля хейту на адресу українських брендів. Пряма цитата: «Українські бренди офігіли, що вони з себе вдають. І як вам воно? Приємніше віддавати останні гроші світовому мас-маркету, у якого і так все добре. Їм ні холодно, ні жарко від ваших грошей. Про що я зараз? Іспанець завжди купить у іспанця, француз у француза, італієць у італійця, тому що вірять в те, що краще своїх же своїм не зроблять. Підтримують і роблять внесок у власну економіку, а ми чим гірші? Якого біса ми повинні спонсорувати чужу економіку на шкоду власній, обираючи не свого виробника, наголосив знаменитість. Тож Андре закликав купувати виключно українське і тим самим покращувати економіку України. Ми всі розуміємо, що купуючи український продукт, ми підтримуємо Зе Се У, бо кожен бренд, який поважає себе, співпрацює з благодійними фондами і перераховує частину коштів на потреби армії. Також розвиваємо економіку, бо податки з продажу йдуть на утримання шкіл, садків, доріг тощо, а також створюємо робочі місця, тому що українські бренди забезпечують роботою сотні тисяч людей. Тобто таким чином ви донатите самі собі. Ми підтримуємо самі себе, пояснив дизайнер. Друзі, а що про все це думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях, нам буде цікаво їх прочитати. Також ми будемо вдячні вам за лайк та підписку, тому що це дуже допоможе нашому каналу із просуванням. Дякуємо вам за перегляд.